Розглянемо м, практичні завдання геометрія сьомий дев'ятий клас, те, що ми вже повторили. І є відеозапис о, уроків теоретичного матеріалу за планіметрією сьомий дев'ятий клас. Завдання створені в форматі Н М Т, і почнемо розв'язання. Діагональ ромба дорівнюють дванадцять корінь з п'яти і шість корінь з п'яти. Визначте сторону ромба. Швиденько накреслю, щоб було зрозуміло. У ромба діагоналі точкою перетину діляться навпіл, оскільки ромб є видом паралелограму і має властивості паралелограму. Крім того, діагоналі ромбу перетинаються під кутом дев'яносто градусів і є бісектрисами його кутів. Це властивості діагоналі, діагонали ромба. Оскільки у нас при перетині діагоналі утворилися прямокутні трикутники, ми беремо один із них і знаємо, що діагоналі діляться навпіл, тому половина однієї діагоналі шість корінь з п'яти поділити на два буде три корінь з п'яти. Половина другої діагоналі дванадцять корінь з п'яти поділити навпіл дванадцять на два шість корінь з п'яти. І за теоремою Піфагора знаходимо нашу сторону ромба. Тоді сторона ромба дорівнює корню квадратному. три корінь з п'яти у квадраті додати шість корінь з п'яти у квадраті. Теорема Піфагора. І беремо корінь квадратний із сумі квадратів катетів. Нагадую, квадрат корінь прибирає, тому у нас з вами три в квадраті дев'ять, дев'ять помножити на п'ять буде сорок п'ять. Додати шість у квадраті тридцять шість і тридцять шість помножити на п'ять сто вісімдесят. сто вісімдесят додати сорок п'ять буде двісті двадцять п'ять. Корінь із двохсот двадцяти п'яти дорівнює п'ятнадцять. І наша відповідь Б.
Друга задача. У гострокутному трикутнику А Б С проведено висоту Б М. Визначте довжину сторони А Б, якщо Б М дорівнює дванадцять, а кут А дорівнює альфа. Гострокутний трикутник. Проводимо висоту. Висота Б М, тому тут Б М, трикутник А Б С. Так, Б М дорівнює дванадцять, кут А дорівнює альфа. А визначте довжину сторони А Б. А Б знак питання. Ми бачимо прямокутний трикутник А Б М, у якого відомо катет і гострий кут. Потрібно знайти гіпотенузу. Аналізуємо, бачимо, що нам відомий катет протилежний до кута, тому знаходимо синус. Синус альфа дорівнює відношення протилежного катету дванадцять до гіпотенузи А Б. З цього випливає, що гіпотенуза А Б дорівнює дванадцять поділити на синус альфа. Нагадую, що можна, якщо ви плутаєтесь, як знаходити е, чисельник чи знаменник, то можна записати так. три дорівнює шість поділити на два. Дивимось, нам потрібно знайти А Б. А Б – це якби аналогія двійки. Що потрібно зробити? шість поділити на три. В нашому випадку дванадцять поділити на синус альфа. дванадцять поділити на синус альфа – це відповідь Д. Третє. Діагоналі прямокутника А Б С Д перетинаються в точці О. А Б дорівнює шість. Кут А О Д сто десять градусів. Знайти периметр цього прямокутника. Щоб знайти периметр прямокутника, потрібно знати сторону А Д. І так, щоб знайти сторону А Д, потрібно, по-перше, побачити на даному малюнку прямокутний трикутник А Б Д. Кут А дев'яносто градусів, оскільки А Б С Д прямокутник. І у нас є катет цього трикутника, і потрібно знайти, відповідно, ще якийсь кут із гострих кутів цього трикутника. Розглядаємо трикутник А О Б. Він рівнобедрений, оскільки у прямокутника діагональ рівні точкою перетину е, діляться навпіл. Е, ми можемо бачити, що кут Б О А е, суміжний з кутом сто десять градусів. Тому тут у нас сума суміжних кутів сто вісімдесят. сто вісімдесят відняти сто десять маємо сімдесят градусів. Оскільки трикутник А О Б рівнобедрений, то кути при основі рівні. Кут А Б О дорівнює куту Б А О. І щоб знайти, потрібно від ста вісімдесяти градусів відняти сімдесят і поділити це кут А Б О. І поділити на сто вісімдесят мінус сімдесят, сто десять навпіл, п'ятдесят п'ять градусів. І ми знайшли кут Б п'ятдесят п'ять градусів. Тоді, знову ж таки, тригонометричні функції гострих кутів прямокутного трикутника. У нас є катет прилеглий до даного кута, потрібно знайти катет А Д протилежний до кута п'ятдесят п'ять градусів. Тоді ми знаходимо тригонометрична функція тангенс, беремо тангенс п'ятдесяти п'яти градусів, дорівнює відношенню протилежного катету А Д до прилеглого катету до шести. Знову е, знаходимо з цього всього А Д дорівнює шість помножити на тангенс п'ятдесяти п'яти градусів. Знову ж аналогії, е, як я говорила, два дорівнює шість, наприклад, поділити на три. Ну, або три, шість поділити на два. Що ми дивимося? Нам потрібно знайти А Д. А Д це у нас як шість. Аналогії проводимо. Тоді у нас, щоб знайти шість, три помножити на два, а у нас шість помножити на тангенс п'ятдесяти п'яти градусів. Так, тоді ми маємо, це я прибираю, це вже не потрібне. Сторона А Д шість помножити на тангенс п'ятдесяти п'яти градусів. Периметр дорівнює дві сторони по шість, тобто А Б і С Д протилежні сторони прямокутника, вони рівні шість помножити на два – дванадцять. І дві сторони шість помножити на тангенс п'ятдесяти п'яти градусів, тому що А Д дорівнює Б С. два помножити на шість – дванадцять, тангенс п'ятдесяти п'яти градусів. І наша відповідь, де там у нас дванадцять плюс тангенс Г. дванадцять плюс дванадцять тангенс п'ятдесяти п'яти градусів.
Четверта задача. На рисунку зображено рівнобічну трапецію, бічна сторона якої дорівнює два корінь із трьох. Я позначаю, що трапеція рівнобічна. А більша основа вісім. І визначте довжину діагоналі цієї трапеції, якщо її гострий кут дорівнює тридцять градусів. А, зверніть увагу, що тут ми використовуємо е, теорему косинусів. Теорема косинусів говорить про те, давайте я позначу діагональ х, що квадрат довільної сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін на косинус кута між ними. Теорема косинусів у нас є серед формул, якими можна користуватися на ен ем те. Тому я пишу х квадрат дорівнює квадрат два корінь із трьох у квадрат, додати вісім у квадрат, мінус два помножити на два корінь з трьох помножити на вісім і помножити на косинус тридцяти. Косинус тридцяти корінь з трьох поділити на три. Одразу спрощуємо наш вираз, двійки скорочуємо і отримаємо наступне. два у квадраті чотири, корінь із трьох в квадраті три, три на чотири – дванадцять. Додати вісім в квадраті шістдесят чотири, відняти два корінь із трьох помножити на вісім, шістнадцять корінь з трьох помножити на корінь з трьох, корінь з трьох на корінь з трьох три, тому шістнадцять помножити на три. І це дорівнює дванадцять плюс шістдесят чотири відняти сорок вісім. дванадцять плюс шістдесят чотири, сімдесят шість відняти сорок вісім дорівнює двадцять вісім. І це наш х квадрат ми лише знайшли. А нам потрібно записати х. Х дорівнює корінь квадратний із двадцяти восьми. Тому це відповідь А. Це ми зробили. Наступна задача номер п'ять. У трикутнику А Б С дано А С два сантиметри, кут А п'ятдесят градусів, кут Б сімдесят градусів. Визначте <clears throat> Б С у сантиметрах, і тут навіть написано за теоремою синусів.
Якщо ми забули теорему синусів, знову ж таки є формули, якими можна користуватися на ен ем те. Я зараз їх буду гортати, щоб було зрозуміліше, де знаходиться теорема синусів. До речі, як в попередній задачі, на аркуші, там, де у нас формули геометричні, в лівому верхньому куточку у нас з вами є теорема косинусів, ось вона, і теорема синусів, яку ми зараз будемо використовувати. Сторона відноситься до синусу протилежного кута, як інша сторона до синусу протилежного кута, як третя сторона до синусу протилежного кута. І це дорівнює два радіуси описаного кола навколо трикутника А Б С. Так, подивилися. Переходимо до ен ем те. І дивимося. У нас з вами, і так, є сторона два і є протилежний кут до синуса сімдесяти градусів. Дорівнює нам потрібно знайти Б С до синусу п'ятдесяти градусів. Синусу п'ятдесяти градусів. Тому за основною властивістю пропорції ми знаємо добуток крайніх дорівнює добутку середніх членів пропорції, і з цього у нас буде випливати, що Б С дорівнює два помножити на синус п'ятдесяти градусів і поділити на синус сімдесяти градусів. Так, і це у нас два синус п'ятдесят поділити на синус сімдесят, це пункт Д. Шоста задача. Периметр рівнобедреного трикутника А Б С, дивитися рисунок, дорівнює тридцять два сантиметри. А Б дорівнює Б С дорівнює десять сантиметрів. Узгодьте відрізок і його, з його довжиною. Це завдання на відповідність, яке теж міститься серед завдань на ен ем те такого виду завдання. І кожного року буває обов'язково завдання геометричне, і найчастіше це планіметрія. Тому дивимося ще раз. Нам дано ще периметр трикутника А Б С, і він дорівнює тридцять два сантиметри. <clears throat> Тому для першого, щоб знайти третю сторону, потрібно <clears throat> від периметру відняти суму двох інших сторін. І це дорівнює дванадцять сантиметрів. Тобто А С дорівнює дванадцять сантиметрів, перше Г. Я так от прям викреслюю, що ми це знайшли. <clears throat> Далі, друге. Висоту проведену з вершини Б. Беремо, проводимо висоту з вершини Б. Знаємо, що у рівнобедреному трикутнику висота проведена до основи, а основа це А С. Вона є одночасно і медіаною, і бісектрисою. Оскільки А С у нас дорівнює дванадцять, то половина А К, медіана ділить навпіл, дорівнює шість. І ви знаєте, в прямокутного трикутника, якщо гіпотенуза десять, один катет шість, то другий катет буде вісім. Це ми знаходимо, якщо не пам'ятаєте, за теоремою Піфагора. Давайте нагадаю. Б К дорівнює десять у квадраті сто, підняти шість у квадраті тридцять шість, і це дорівнює корінь із шістдесяти чотирьох, і це дорівнює вісім сантиметрів. Але можна запам'ятати, прямокутний трикутник шість, вісім, десять. Так, у нас Б К, тобто висота, проведена з вершини Б, дорівнює вісім, тобто друге В. І останнє, радіус кола, описаного навколо трикутника А Б С. Зверніть увагу, тут не потрібно будувати коло описане, знаходити там, де радіус у нас. Є такий метод площ називається. Метод площ полягає в наступному. Ми е, маємо достатньо даних, щоб знайти площу трикутника А Б С. Площа трикутника А Б С дорівнює половині добутку сторони, а в нас сторона С, на висоту Б К, проведену до цієї сторони. І це одна друга, а це ми знайшли у нас дванадцять, і висота у нас вісім. Скорочуємо, отримаємо шість на вісім, сорок вісім сантиметрів квадратних. Знайшли площу. Нагадую, що у нас є також формула площі через радіус описаного кола. Зверніть увагу, серед формул на Ен Ем Те у нас є лише площа через одна друга А на H, одна друга дві сторони на синус кута між ними і формула Герона, коли відомо три сторони. Тому формулу з радіусами описаного та вписаного кола потрібно запам'ятати. Ну і ми дивимося, площа трикутника А Б С є така, що потрібно помножити всі сторони, сторони А на Б на С і поділити на чотири радіуси описаного кола. Звідси випливає, що радіус описаного кола це А Б С поділити на чотири площі. І в нашому випадку наш радіус, я тут нижче напишу, дорівнює А Б С це всі сторони, десять на десять і на дванадцять. А чотири С чотири помножити на сорок вісім. Ну і скорочуємо чотири, один, дванадцять, три. сорок вісім і три скорочуємо один. Е, тут у нас з вами шістнадцять. шістнадцять скорочуємо, е, ну, у нас буде, давайте так, сто поділити на шістнадцять. Скорочуємо на чотири, тут чотири, тут двадцять п'ять. І двадцять п'ять поділити на чотири – це шість цілих двадцять п'ять сотих сантиметрів. Тому у нас з вами третя відповідь – це А. Третя відповідь А. Так, це ми зробили. Сьома задача. На рисунку зображено ромб, площа якого дорівнює дев'яносто шість сантиметрів квадратних. Ромб вписано в коло, визнач площу зафарбованої фігури. Якщо ми подивимося на зафарбовану фігуру, то ми можемо побачити рівні шматочки такі. Да, ось, ось червоним я позначила рівні, ну, частини площини. Ось у нас рівні частинки площини. І тут чверть круга, і тут чверть круга. І якщо їх всі оці скласти разом, то ми отримаємо один трикутник. Показую, який.
Ось цей верхній трикутник, якщо все скласти, ми отримаємо. І площа цього трикутника, площа цього трикутника дорівнює половині нашого ромба. Тому дев'яносто шість ділимо навпіл, отримаємо сорок вісім сантиметрів квадратних.